Всім доброго ранку, вісімнадцяте квітня, четвер. Я на роботі. Я на роботі буду плести зараз коси, трошки приберу, зроблю чайок. Хух, все добре. Я поплела комплект, виплела все, що було в мене зважено. Дуже гарний виходить колір, такий, знаєте, кориця. І закінчується натурально рудим, дуже гарний. Але оце все ще не поділено, не виважено. Тому зараз я сідаю, нарешті, я сідаю за семінар, який я купила ще два тижні тому, фінансова грамотність, і зараз буду просто вчитись. Але він не наговорений, він а, у форматі, у форматі букток, тобто треба сидіти, читати, писати. Тому, тому да, тому я сідаю. Ну що, любі друзі, за годину я пройшла дванадцять уроків курсу «Фінансова грамотність». Сказати, що я розчарована, це нічого не сказати. Тобто це фігня повна. Курс недорогий, коштує чотириста гривень, але якщо ви побачите в рекламу у Фейсбуці, Інстаграм або ще десь Ольга Ковальчук «Фінансова грамотність», не раджу. По-перше, будьте уважні, тому що це бук, ну, тобто workbook, тобто це у стилі книги. Це не будуть відеозйомка, де вам говорять і ви паралельно можете щось робити. Це workbook. Ви відкриваєте, ви можете відкрити в Google Доках, якщо у вас є приложення, якщо нема, то відкриваєте зошит і прописуєте. Якщо ви зовсім нульовий, ну, тобто цей курс, він для дітей вісімнадцять-двадцять років, які вперше пішли на роботу, і щоб вони трошки могли якісь гроші відкласти на зимні сапоги. Тому що якщо ти хоч трошки працюєш на себе, або, в принципі, десь працюєш, або якщо тобі тридцять років вже, і ти і двадцять, і ти вже задавався питанням гроші, то цей курс зовсім не для вас. Там чисто точка А, точка Б, тобто де ти зараз, де ти хочеш бути. А скільки коштує година твоєї роботи, ну це понятно. Ти скільки годин працюєш, ділиш зарплату на ці години. Окей. Як ти ще можеш збільшити дохід? Я зустрічала і навіть сама вигадувала для себе курс набагато цікавіший, коли я брала і просто на листочку виписувала всі свої можливості, всі свої таланти, всі свої наклонності, що я вмію робити і де я можу заробити.
Добрий вечір. Доброго вечора. Я на базі, вже доволі пізно, дівчатка розійшлись. Я ще трошки плету і чекаю чоловіка.
От. Чекаю чоловіка та й плиту. Дивлюсь відео. Скрутили дві сітки готові, дякуючи тим, хто днем заплітав. Ввечері ми скрутили. Получається, общими усилиями.
Всім доброго дня. Я сьогодні на роботі, блін, треба нафарбуватися, бо взагалі лице. Зараз трошки підфарбуюсь і хотіла плести набор, потім думала прибирати, але безсилля, прям дуже безсилля, і я вирішила прислухатись до себе, до свого організму, тож не буду зараз ні прибирати, ні плести, ні зразки малювати. Сяду, буду читати книжку. Якщо хочеться відпочити, треба відпочивати. Вчора Дніпро лупанули, зараз в Одесі летять ракети, знаєте, іноді якось так буває, що ти, що ти переключаєшся як можеш, а потім повертаєшся до дійсності і треба жити якось і там, і тут, не знаю, як сказати. Але зараз я вирішила прислухатись до себе і я ще там по одній справі хвилююсь. Тому, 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 тому так. Всім доброго раночку. Я вже на роботі. Сьогодні субота, не знаю, яке число. Зараз подивлюсь. Вже чекаю клієнточку. День сьогодні дуже насичений. Приміряю свої таблички, яку куди повісити. Але вирішили не вісити, а, а обклеїти двері самоклейкою. Тому поки нічого не вішаю. П'ю чайок, чекаю клієнтку.
Я вже відпустила клієнтку, приїхала на трошки покатаюсь на машині, згадаю сцеплення, тормоз, там всі діла. Переживаю, якщо чесно, аж тошнить. Вже не знаю, тошнить від переживання чи тошнить від того, що я заспокійливих напилася. Я вчора на ніч випила, сьогодні випила одну, ще одну вип'ю потім. Ну, я п'ю на травках, а стресу. Але так, доця дзвонить. Что?
Зарядка для камеры дома есть?
Она у меня даже с собой есть.
А дома?
Дома есть. Я відпрацю...
О, дивись, я верну наперед.
Я, я відпрацювала і зустрілась з Вікусею, з Мішою. Короче, короче, я, да, я расстроена и я не молодец.
Мамулечка молодец. Она расстроилась, но она молодец.
Я на Епіцентрі купляю таку шпакльовку, д- ой, купляю самоклейку, двері заклеїти. Оцієї хватить, а скільки вона?
Та, конечно, хватит. тридцять п'ять гривень.
А, хорошо.
Може, дешевше буде щось, давай подивимось.
Да не, дешевле не надо, бери, бо вообще не будет держаться.
Та що, ну двадцять гривень. Та ну, що це шпакльовка, це ж.
Слать, пожалуйста, я не хочу искать дешевле. У меня болит голова от успокоительных или от чего.
Добре.
тридцать пять гривен.
Цвет имеет значение тебе какой?
Давай, бери темненький.
Вот такой? Чи
Не знаю. Доця пригощає нас маком.
Угу. Доця купляє собі зарядку, доця купила собі кросівки.
Та доця вообще.
І доця купила суші на вечерю для всіх.
Угу, угу. Ми в магазині. Вікуся пішла забирати суші, а в мене указання знайти бельєву вірьовку. Я її поки що не бачу. А мені треба серветки купити. Ось вони. А, ось в пачці нормально. Можна і це взяти. Ще в пологі знайти. двадцять перше. Що ти? Дивися. двадцять перше квітня, неділя. Ми сьогодні бабка з дідом. Ой, сонечко. А?
Где что это?
А, не знаю, нет. Ми сьогодні бабка з дідом. Бабка з дідом ми сьогодні.
Где маленького масика, мои масики.
Міш, вот він, зайчик. Такий він бабусечка. Такий спить.
Щечки мои сладенькие.
Спить малесик, спить левчик. Спить левчик, да? Зараз буде гулять.
А ну.
Зараз ми трошки вкладемося.
Слушай, ну это прям как-то вниз это.
Катаємо Левчика, катаємо по парку. Міша з Янулею пару годинок будуть зайняті. То ми, я йду і думаю, господи, яке це щастя. Дякую Богу за життя, за діточок. Єлісей з Вікторією пішли на служіння. Ми погуляти з Левчиком. Це, мабуть, і є щастя, знаєте, якась умиротворенність. Звісно ж, хочеться і матеріальної стабільності, в тому плані, що житло було, але прийшлось залишати, виїжджати. Хтось каже, що живуть же как-то. Ну, обычно это говорят, не знаю, другие люди, другого мировосприятия. И не хочется, живешь же как-то. Знаете, когда живешь и оглядываешься, какой цвет в одежде не использовать, какую музыку не слушать. На русский перешла, щоб росіянці поняли. Тому і виїхали, залишивши житло. Левчик щось прокинувся, зайчик. Да, таки прокинувся і щось посміхається тут малий. Зараз я його перекладу.
Это любят.
Взяла на ручки Льовушку. Така вода гарна. Якраз погуляємо, бо далі буде дождяра, мені кажеться.
Говорят,
Внучика віддали, зараз в магаз і додому. Треба їсти приготувати, відео змонтувати. Як то кажуть, внучик пішов до батьків, а діти прийшли теж до батьків. Ми внучика віддали, діток взяли. Так, я подивлюсь молоду капусту. Ага, шістдесят сім гривень. Доць, харе. Пішли. А чо?
Харе.
Харе. Настроение хар... отличное. <laughs> Ми вдома. Зараз швиденько поставлю варитися на окрошечку картоплю з яйцями. Так. Купилися, але розпаковку робити не буду, бо неохота. Захотіли окрошки, всі Вікторія з Елісеєм пішли гуляти. Так, що далі? Хватить це чи не хватить? Чи... Ладно, побільше.